Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, хто до вас зараз прийде на рунах. Ці руни, які я тримаю, це оракул, так би мовити, рун. Назву має сила тварин. Ну, тобто тут є і ці символи рун, 24 символа рун, і духовні тварини, які нам дають теж підсказку на будь-яке питання. Ми знаємо, що згідно з легендою, Верховний Бог Одін відкрив секрет рун, пожертвувавши собою і провівши 9 днів підвішеним на світовому древі, яке мало назву Ігдрасіль. Це світове дерево, яке перекладається як дерево ужасів і віселиця. Це гігантський ясінь, ну, насправді. І він отримав знання та передав ці знання нам, потомкам. Це скандинавська міфологія. І так, давайте подивимось, хто до вас прийшов. Руни продивляються теж у прямому перевернутому положенні, як я дивлюся у класичні таро, тому що вони теж несуть свою енергетику. І так, хто до вас прийшов? Знаєте, по цій карті я можу сказати в прямому положенні, це взагалі руна Ансус. Це руна самого того Одіна, про якого я зараз зазначала. Тут ворон нарисований як вісник і як мудрець. Це про важливість інформації або попередження. Бог мудрості, знань і пророцтв. Ця руна символізує комунікацію, отримання важливого послання і внутрішнє прозріння або знак від вищих сил. Людина прийшла до вас мудра, доросла, яка, мабуть, щось вам хоче передати, якусь інформацію. І так, яку інформацію хоче передати ця людина? Дивимось на Таро Golden Lux, щоб розкрити лицар жезлів, дев'ятка мечів, лицар пентаклів. Це може бути різна людина, чи дві різних чоловіка, чи жінки. По лицарю неможливо сказати, що це тільки може бути чоловік. І вісімка, шестірка жезлів і вісімка мечів. Що хоче людина вам передати?
Вам вона хоче передати, тому що тут є основний меседж ворона, Ансус руни, говорить про те, що вам слід звернути увагу на свої думки та страхи. Ви, можливо, відчуваєте, що застрягли по вісімки мечів і дев'ятки мечів, але насправді у вас є можливість досягти успіху по шестірки жезлів. Ця людина вам це говорить. Вам потрібно балансувати імпульсивність і стабільність лицарю жезлів і лицарю пентаклів. І це вам допоможе правильно діяти. І також вам хочуть порадити, ця людина, яка до вас прийшла, вона хоче вам надати пораду по цим картам і сказати, щоб ви прислуховувались до знаків, спробували подивитися на будь-яку ситуацію, яка вас, можливо, зараз тригерить, без страху, і використовувати мудрість та знання, щоб знайти правильний шлях. Я хочу ще використати оракул закоханих задля того, можливо, щоб подивитися слова, які будуть говорити ця людина. Насправді хочеться ще додати і дізнатися все ж таки, хто ця людина саме до вас. Пажик Пентаклів. Ну, це людина, яка вам несе зараз інформацію. Це людина, яка в дитячих енергіях, але це початок, можливо, щось запропонувати. Це інформація, це внесок якийсь. Потрошечки, помалесеньку, але все ж таки інформація. І що, можливо, ще хоче додати вам ця людина на словах? Людина хоче сказати, що більше не може терпіти чогось. І говорить про те, що це людина-чоловік, а також, щоб ви не чекали цю людину. І про те, що людина взагалі боїться вас втратити і не може зараз з вами якось спілкуватися. І, знаєте, є у цієї людини до вас дуже сильна пристрасть, і він, знаєте, питається приборкувати це. І у мене прийшов такий інсайт по вісімки мечів і дев'ятки там мечів було. Можливо, ця людина ще може знаходитися на відстані і Ну, так би мовити, знаєте, не хочеться говорити, але це обмеження і страхи, це може бути ще такий точечна інформація, яка може говорити, що людина може знаходитись десь, де вона не має виходу зараз. Це може бути будь-яке місце, де людина можливо, в заточенні. Якщо не так, то це може бути про те, що у вас немає спілкування зараз. Це може бути і блоки, і з вашої сторони, і з його сторони, будь-які. І дуже багато страхів, тому у мене прийшло таке, знаєте, така думка, і я вам про це повинна сказати. <clears throat> Ви самі знаєте приблизно, але це точечна інформація, але може бути, що ця людина може знаходитись в місцях, де неможливо зараз цієї людини вийти. Отака людина до вас прийшла, хоча людина дуже мудра і яка взагалі вам хоче донести цю інформацію по пажу Пентаклів.